Вітаю всіх! Моя середня дочка мене справедливо запитала на днях: «Мама, ти пишеш про фемінізм, але кажеш, що не феміністка. Як це взагалі може бути?» Давайте разом розберемося з тим некомфортним для багатьох визначенням. Фемінізм. Про що це взагалі? Згідно з Вікіпедією, фемінізм від латинської «феміна» – жінка – це низка політичних, суспільних рухів, ідеологій та теоретичних парадигм, спрямованих на збереження політичної, економічної, культурної та соціальної рівності жінок. Це включає боротьбу з насильством проти жінок, сексизмом, гендерними стереотипами, створення можливостей для жінок у сфері освіти та праці. Кінцевою метою фемінізму є усунення сексизму та подолання гендерної нерівності. Відповідно, феміністки – це жінки, які відстоюють права жінок за рівність в суспільстві. Та хто з нас не феміністка? Хто з нас, сучасних, заперечить тому, що жінка має право займатися політикою на рівні з чоловіками, якщо у неї є до того хист? Хто з нас, сучасних, не згоден з тим, що жінка має право на таку ж саму зарплатню, як і чоловік, якщо мова йде про однаковий рід діяльності? Може, хтось не згоден з тим, що жінка має право на будь-яку освіту та роботу, яку сама обрала? Я тут аж спотикаюся від незрозумілості питання. Жінка має право претендувати на те ж саме, що й чоловіки? А за якою такою логікою жінка не може мати такого права? Я розумію певні обмеження щодо дітей, бо вони малі і не можуть до пори відповідати за власні вчинки. Я розумію щодо тварин, бо це також питання взаємної безпеки. Но стосовно жінок, це те, що ні в які брами не влізає взагалі. Чому я раніше відхрещувалася від визначення феміністка? Думаю, з тих самих причин, що і ви зараз – нерозуміння. Кому ми зазвичай даємо це клеймо «феміністка»? Які вони у нашій уяві? Чоловікоподібні – це міф. Така жінка, як і будь-яка інша за виглядом, може наголошувати, а може і не наголошувати на своїх рівних правах з чоловіками. До чого тут зовнішність? Ображені чоловіками? Ну, образа образі і різниця. Якщо одну жінку образив чоловік, і вона пішла по життю з висновками про те, що всі чоловіки козли, де тут про фемінізм та рівні права? А якщо жінку образили, та вона не побоялася, а почала захищатися, піднімаючи питання свого права на безпеку, то це так, це фемінізм. Чоловіко-ненависниці?
Так, ми досить часто зустрічаємося з різними перегинами, і це один з них. У різних людей є бажання когось ненавидити та голосити про це навкруги. Але де тут про рівність гендерних прав? Тут може бути дискримінація, може бути шовінізм, але точно не фемінізм. Непривабливі для чоловіків? Непривабливі для чого? Хотілося би запитати. Для ролі домашньої тварини, яка задовольняє певні чоловічі потреби в сексі, їжі та гігієні? Або мова йдеться про привабливість для здорових стосунків між двома рівними особистостями, які здатні поважати та підтримувати один одного? Якої ви привабливості волієте? Недожінка? Ми так глибоко втягнуті в правила гри, де жінка не тільки ні в якому випадку не може бути без чоловіка, а ще й ні в якому разі не має права батон на нього кришити. Що кожну, хто грає не за правилами, клеймим страшним словом «феміністка». Ми гордо піднімаємо голову перед іншими, коли маємо чоловіка, навіть в статусі, який не є, але мій. Але згодом перестаємо помічати, що втратили особисті якості, якими варто пишатися, втратили себе та залишилися лише з уявною гордістю статусу у стосунках. Жінки з небритими пахвами? Ну, як для мене, тут приклад особистої гігієни та привілей щодо неї. Хочеш – оголяй пахви, хочеш – ні. Але так, є питання того, чого це чоловікам норм не брити, а жінка має це робити. Я би не стала масштабувати цю тему, а залишила її інтимним подобанням кожної. Небриті жіночі пахви сьогодні дійсно справа нетрадиційна та доволі провокуюча, але то особистий вибір кожної. І для того, щоб захищати свої права людини, будь ти чоловіком або жінкою, не обов'язково голити чи не голити свої пахви. Активістки? Ну, стосовно активізму, тут також все залежить від особистого темпераменту і не всі здатні страйкувати. Є люди, які не можуть жити без активної боротьби, і таким людям ми маємо бути вдячні, бо саме вони показують приклад непримирення з тією чи іншою несправедливістю. Вони звертають на себе увагу, створюючи прецедент для всіх. Саме людям з активною життєвою позицією ми можемо бути вдячні за наше внутрішнє питання: «О, а що, так можна було?»
Фемінізм для мене зараз – це про уникнення травмуючих стосунків з чоловіком, бо жінка не жінка, якщо нема чоловіка поруч. Фемінізм для мене – це про жіночу гідність та розуміння власної цінності. Фемінізм для мене – це повага чоловіка за те, що він особистість, а не за те, що вміст його штанів відрізняється від моїх. Фемінізм для мене – це світ, де жінка не боїться чоловіка, бо він має змогу образити якимось чином більш слабкого. Фемінізм – це здорове, щоденне натякання на рівність прав, поки це питання не стане таким же звичним та за умовчанням всім зрозумілим, як і права дітей, наприклад. Як тільки жінкам не треба буде доводити свої права в побуті чи суспільстві, як це не потрібно робити чоловікам сьогодні, тоді термін фемінізму сам себе зживе. Так ви феміністка чи ні? Я так. З вами ділилася своїм досвідом Ларіса Гуріна.